Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про законопроєкт, який стосується мобілізації студентів. Почнемо з дуже дражливої теми сьогодні – це мобілізація. Наразі навчання в виші на денній формі є підставою для отримання відстрочки від мобілізації. І цей момент викликає дуже багато дискусій, тому що з одного боку кожна людина має право на освіту, з іншого боку, після вторгнення дуже багато аномальна кількість людей вирішила цим правом скористатися. Наприклад, ресурс «Наші гроші Львів» писав, що в низці вишів різко зріс відсоток студентів-контрактників, причому зріс на чотириста, шістсот, сімсот відсотків. А є, наприклад, рекордсмен – це Чернівецький торгівельно-економічний інститут, де контрактників першого року навчання стало більше в дванадцять разів. Це величезні цифри. І ми підозрюємо, що така тяга до освіти викликана мобілізацією, бажанням уникнути її. І зараз нардепи вирішили дещо обмежити це право на освіту. Оксано, розкажи, будь ласка, як саме.
Я б не починала з того, що це обмеження права на освіту. Наша Конституція визначає дуже багато прав для громадян, але водночас вона і визначає певні обов'язки. Наприклад, це обов'язок захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Це є обов'язком кожного громадянина України. І цей обов'язок фактично він активується під час загрози війни або безпосередньої агресії. Тобто під час, в мирний час він також є, але держава в звичайних умовах практично не використовує військову службу як обов'язок, бо більшість військовослужбовців так добровольці-контрактники, а частка строковиків є настільки невеликою, що <laughs> на службу потрапляють за власною волею. Тому цей обов'язок захисту вітчизни не є якоюсь буденністю, це якийсь сплячий обов'язок, і ще раз повторюю, що він активується фактично під час або загрози війни, або прямого нападу. Тому в тих умовах, в яких ми зараз живемо, реалізація права на освіту може зачекати. Тим більше зараз у нас воєнний стан, який періодично продовжують, і він накладає певні обмеження на права людини. Це і комендантська година, і обмеження виїзду чоловіків за кордон, і треба просто визнати реальність, що ми живемо в такий час, і не всі права ми можемо реалізувати в повній мірі.
Розкажи, будь ласка, хто за цим законопроєктом Може бути мобілізований, хто не може?
Отже, не можуть бути мобілізовані студенти, які за даною або дуальною формою навчання вчаться на рівнях освіти за послідовностями, які визначені в законі про освіту, і якщо навчання було розпочати не пізніше року досягнення здобувачем освіти тридцятирічного віку.
То давай на конкретних прикладах. Наприклад, є хлопець, який у двадцять п'ять років закінчив бакалаврат, і от він хоче зразу вступити на магістратуру, його не будуть мобілізовувати.
Можна навіть не зразу, до тридцяти років може вступати, коли хоче.
А якщо він там закінчив давним-давно бакалаврат, йому вже тридцять років, і зараз він вирішив здобути ступінь магістра, то йому це не допоможе уникнути мобілізації.
Абсолютно. Також можуть зараз бути мобілізовані асистенти, стажисти та аспіранти, які навчаються за даною або дуальною формою навчання, але водночас не можуть бути мобілізовані педагогічні працівники фахової передвищої освіти. Це була така прогалина в законі, і їх додали.
Не так давно Верховна Рада ухвалила закон, що зможуть мобілізувати з двадцяти п'яти років. Він, правда, ще перебуває на підписі президента і вже досить давно, як виявилося, це було для мене новиною, я думала, що його вже підписали. Але от цікаво, звідки взялася ця цифра в тридцять років, чому взагалі встановили таку планку, якщо є оця цифра двадцять п'ять?
Якщо чесно, в мене немає якогось логічного пояснення, чому саме тридцять років, і я не впевнена, що нам потрібно шукати це пояснення. Я думаю, що це просто цифра тридцять, гарна цифра, давайте візьмемо.
Ну і для того, щоб не збурювати дуже суспільство, мабуть, тобто тридцять виглядає комфортніше, ніж двадцять п'ять.
Звісно.
Раніше ти писала на Цензорі колонку про ухилення від мобілізації, і посилання на неї ми залишимо в описі для тих, кому цікаво. Ти писала про те, що не варто дуже засуджувати людей, які зараз користаються можливістю уникнути мобілізації і для цього йдуть отримувати освіту, але все, все-таки ця система не є дуже справедливою і чесною. Чи розв'язує цей законопроєкт цю проблему?
Загалом цей законопроєкт справді розв'язує цю проблему. І так, ці люди, які до моменту, до цього моменту користалися такою можливістю, вони закон не порушували, це цілком легальна можливість. Але якщо глянути на ті цифри, які ти наводила на початку про приріст контрактників, у мене є дуже велике питання до взагалі до добросовісності і університетів, і до того, чи Міністерство освіти розуміє, що таким чином, закриваючи очі на цю проблему, фактично воно стимулювало підрив обороноздатності держави.
Я читала з цього приводу колонку нардепки Юлії Гришиної. Вона писала, що хоча уникати мобілізації це в будь-якому разі не окей, але якщо люди для, для цього вступають в університет, вони підтримують вищу освіту економічно. І я розумію логіку цієї тези, тому що університети, як і всі ми, зараз переживають не найкращі часи, бо багато абітурієнтів, або радше абітурієнток виїхали за кордон, і університетам теж треба якось виживати, бо вища освіта, вона є важливою. Але виходить, що виші тут втратять гроші зараз, можливість заробити.
Тут точно не варто мислити категоріями заробітків університетів, бо це не бізнес, це освіта. А освіта загалом, вища освіта має функціонувати заради ринку праці. Давай глянемо, що у нас відбувається з ринком праці і з пропозицією, яку дають виші. Взагалі, звідки в нас з'явився такий величезний попит на вищу освіту? Бо якщо зайти на сайти пошуки роботи, <laughs> то, як правило, це вакансії якісь робітничі. І якщо ми говоримо, що виші грають за ринковими правилами, то хто сказав, що вони не мають скорочувати викладачів, закривати певні програми? Взагалі, тут важливо також повернутися до питання кількості вузів і якості освіти, яку вони надають. І взагалі, чи в нас є проблема в такій кількості людей з вищою освітою, але вкрай низької якості?
Це мені згадується тут історія. В мене подруга, вона магістерка філософії, і вона спілкувалася на проєкті з іспанцями, і вони такі: «Вау, ти магістерка філософії». Вона каже, в нас півкраїни таких магістрів філософії. Та, тому я розумію, про що ти, але все-таки, що в цій ситуації робити вишам в плані фінансування? Чия це відповідальність? Чи це відповідальність суто вишів знайти ці гроші, або знайти модель, коли, як вони можуть зараз виживати, чи це є відповідальність держави теж?
Ні, це точно не відповідальність держави, тому що е, якщо брати ту вищу освіту як систему, яка в нас є зараз, то вона взагалі не дуже має сенс. Е, якщо держава, є таке формулювання і поняття як державне замовлення, якщо держава платить за освіту тих людей, відповідно, держава їх має працевлаштовувати, як це було колись. Хоча держава зараз їх не працевлаштовує, і тому тут точно не потрібно мислити заробітками університетів і точно не потрібно думати, що от виші втратять, вони не зароблять на контрактниках ще N тисяч чи десятки тисяч гривень.
Перед тим, як ми перейдемо до наступного блоку, я попрошу вас проголосувати в короткому опитуванні, яке ми нещодавно запустили. Ви знайдете посилання в описі, і це дуже допоможе нам стати кращими. Ви знайдете там питання з приводу того, як вам наш подкаст, чого вам бракує, яких тем вам бракує. Тому ми будемо вам дуже-дуже за це вдячні.